Коли дитина народжується, перше, що вона робить, це глибокий вдих. І всі дуже сильно очікують і першого видиху, першого крику. Коли людина помирає, останнє, що вона робить, це видих. І ми кажемо, людина іспустила дух. Якщо людині перекрити доступ до повітря, затулити носа, затулити рота, то через декілька хвилин що відбудеться? Серце не зупиниться, травлення не зупиниться, нирки не перестануть фільтрувати. Ми не втратимо ці функції, ми втратимо свідомість. Тільки уявіть, весь простір навколо нас, те повітря, яке ми дихаємо, це і є ця божественна свідомість. В нас не просто вмонтований цей інструмент дихання. Ми ті, хто вдихає і видихає божественну свідомість. Якщо кожного разу, коли ви згадаєте цю інформацію, почуєте своє дихання, відчуєте своє дихання, просто замітите, що ви дихаєте, зробіть глибокий вдих з наміром, що ви вдихаєте в себе божественне світло, наповнюєте силою, енергією, здоров'ям і видихніть із вдячністю. Якщо кожного разу, коли вас нагрібає сум, печаль, роздратування, у вас піднімається агресія, вам вже хочеться рявкнути на свою дитину, чоловіка, дружину, повчити уму-разуму сусіду, покритикувати свого друга і себе в першу чергу, зробіть, дайте собі декілька секунд, зробіть глибокий вдих із наміром, що через ваш ніс, рот, через ваші очі, вуха, через кожну пору вашого тіла ви вдихаєте божественне світло, божественну свідомість. А на видохі видихніть те, що вас зараз робить важким, все те, що вас печалить. Віддайте всі ваші проблеми Богу. Якщо ви будете робити це кожного разу, коли вам важко і тяжко, вам буде з кожного разу на грамулечку, на міліметрик ставати краще, легше. Ви будете ясніше бачити адекватне сприйняття світу зараз на вагу золота. Вдих, видих, вдих, видих.